Сьогодні ми хочемо вам показати, як тримають тепло наші керамогранітні обігрівачі. Зараз представлений модель KEN 1000 глянець родоніт, і він розрахований на площу приміщення до 20 квадратних метрів з висотою до стелі 2,5 метри. Після відключення обігрівач тримає температуру до 3 годин, що актуально при можливих відключеннях електроенергії. Зараз обігрівач вимкнений і можемо продемонструвати, яка в нього температура. Температура даного обігрівача 23 градуса максимум. Зараз ми його ввімкнемо і покажемо, через скільки він вийде на свою робочу температуру, через годину і також через 3 години після вимкнення. У нас вже пройшло 25 хвилин з моменту вімкнення. Зараз ми покажемо, до якої температури нагрівся наш обігрівач. Ось, будь ласка, у нас тут по краям це 60 градусів, 55, дивлячись де, там, звісно, є де більше, де менше, практично рівномірно нагрівається. Пройшла година, обігрівач нагрівся до 80 градусів. Зараз ми його відключимо, почекаємо 3 години і покажемо, до якої температури він остигне. Пройшла година після вимкнення, і ми хочемо вам показати проміжні результати, наскільки остиг наш керамогранітний обігрівач. Після відключення через 2 години знову робимо заміри, щоб показати, до якої температури остиг наш обігрівач. Ну, от бачите самі, що його температура орієнтовно від 32 до 27 градусів. Отже, минуло 3 години, і температура нашого обігрівача зараз. В ході нашого досліду ми наглядно показали, за який час може нагрітися і остигнути наш обігрівач. При ідеальних умовах, тобто ви його не принесли з морозу, обігрівач знаходиться в приміщенні відповідної площі, через 20 хвилин він вже починає віддавати своє тепло, а за годину виходить на свою робочу температуру 80 градусів, а остигає після вимкнення протягом 3 годин. Отже, з нашими обігрівачами при відключеннях електроенергії ви точно не замерзнете.
Ну, ще не так, що ну, ще давай.
Да.
Ближче до центру. Угу. Так, міряй, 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 міряй.